Ось і настав час свята Вербної неділі. Це свято – особливий день. Його зовнішній антураж і колорит зовсім не відповідає внутрішньому змісту. Ми можемо спостерігати на сплеск радості народу, який радо вітає свого Месію, і з тим душевним внутрішнім надломом самого грядущого. Його зустрічають як майбутнього світового переможця, не помічаючи відсутності войовничості того, хто в'їжджає на віслюкові. Так, саме тихо на віслюкові в'їжджає, а не на могутньому ревучому коні. Той натовп в Єрусалимі, що вигукував «Осанна, благословен грядущий во ім'я Господнє», уже через 5 днів той самий натовп і тому самому буде говорити «розіпни його». І зараз йому встеляють гілля під ноги і кажуть «Хай живе цар Ізраїлів». І ці слова повторяться днів через 5, коли задягнуть у багряний плащ, всунуть йому в руку палку, покладуть на голову вінець із терня і, насміхаючись, будуть повторювати «Хай живе цар іудейський». Ми дуже часто поступаємо подібним чином. От ще, здається, недавно, пару днів тому назад, ми були в розчуленні в храмі під час молитви. Нам хотілося кинути гріх і жити свято і чисто. І пройшов час, і ми знову починаємо грішити вовсю, сповна, майстерно при цьому виправдовуючи свої гріховні вчинки. А це значить, що ми знову в собі розпинаємо Сина Божого і зневажаємо. Це майже дослівно за словами апостола Павла із його письма до євреїв. Господь сьогодні входить до Єрусалиму і знову сумує. Сумує тому, що бачить, як ми щиро радіємо йому приходу і готові вже завтра чи позавтра відвернутися від нього. Коли Ісус був ще на дорозі до Єрусалиму, Він казав своїм апостолам, своїм учням про те, що його дадуть на суд язичникам, що над ним поглумляться, його будуть бити, оплюють і вб'ють, але він воскресне. І після того відразу двоє із його учнів, Яків і Іоанн, то були рідні брати, попросили Ісуса сісти праворуч і ліворуч Його слави у Його царстві. Розрахунок був, звичайно, точний і бездоганний. Ісус – Месія, це так, тому що всі пророцтва месіанські зводяться лише до Нього. Месія – цар. А коли так, то місця, посади перших міністрів у месіанському царстві про них варто попіклуватися заздалегідь. Тобто треба їх забронювати, доки ще не пізно. Втім, точний розрахунок не завжди проявою здорового глузду. То був розрахунок безсердеччя, бездушчя.
Їхній наставник каже про такі жахливі речі, які мають з ним відбутися, а вони на них навіть не звертають увагу, не помічають їх, звертаючи свою увагу лише на ті речі, які стосуються їхніх особистих вигід. Можна сказати, вони сказали ось що цим самим. Нас не цікавить, якою ціною ти отримаєш це царство. Для нас головне те, що ти воцарюєш і візьмеш і нас з собою. Ну, якщо шлях до того воцаріння лежатиме через твої страждання, нічого, ти переживеш, перетерпиш. Головне для нас, що ти воскреснеш. Ну, можна вважати вчинок апостолів Христових цинічним, жахливим, але, мабуть, вони не зрозуміли його слів, не сприйняли їх всерйоз. Ну як це пророк такого рангу, такої сили може собі дозволити таке знущання над собою? Ну, а тепер повернімося до реалій сьогодення. Що ми робимо у так званий Чистий четвер, у день спомину таємної вечері і перше причащання? Що ми чинимо в Страсну п'ятницю? Відповідь проста. Готуємось до Великодня. Фарбуємо яєчки, слухаючи при цьому музику чи новини, або дивлячись телевізора, кіно там яке-небудь. От. І це в той час, це в той день, який є найстрашнішим днем в історії людства, коли всі християни йдуть до храму, коли до підніжжя Голгофи. Хоча, мабуть, в храмах людей буде не так-то й багато, тому що ми будемо в ці дні жити перспективою свята. Ми будемо передчувати радість Пасхи. А і навіть у цей день, у цю неділю, часто так от традиційно говорять, не за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко, ну коли так, то те, що буде напередодні Воскресіння Христового, можна пропустити. Учні Христові, про яких ми згадували, теж це пропустили, слова про страждання. Історія, як бачимо, на жаль, повторюється. Ми наближаємося до завершальної стадії служіння Христового. Мені би хотілося, шановні друзі, пригадати те, як воно почалося. Ісус, як Месія, як Христос, відкрився народу під час хрещення на водах Йорданських. І після того, як говорить євангеліст Марк, Дух його відразу уводить у пустиню на 40 днів, і лише після того прозвучала перша Христова проповідь. Що ж відбулося у пустині? Дьявольські спокуси. Три знамениті спокуси. Якщо ти син Божий, перетвори каміння в хліби. Якщо ти син Божий, то пророби грандіозний трюк, пронесися в повітрі, щоб повірили в тебе. Ну і третє, поклонись мене дьяволу, і все те, що ти бачиш, все це багатство на землі, я віддам тобі.
Найпотужніші спокуси, перед яким майже не втримало людство. От, гріхи перших двох спокус лягли в основу життя плебеїв. Пригадуйте, хліба і видовищ – це ж, по суті, втілення тих самих спокус. А вже їхні послідовники патриції втілили спокусу третю – владу. І часи вже минали, минали століття, але спокуса багатства, видовищ і влади і досі ранить серця багатьох. Але якщо на початку цього месіанського служіння сатана Христа спокушує безпосередньо, його самого, то тепер уже на завершальній стадії він підсилює оце випробування тим, що діє на Христа, на Ісуса уже через народ, через багатьох, через великий натовп народу, притом не через язичників, не через чужинців, а через своїх же єдиноплеменників, через ту громаду, яка йому ненавидить, ні, яка радіє йому, яка торжествує його прихід у Святий Божий Град. Вони йому месіанські пісні співають із псалмів. Вони вірять йому, що Ізраїль заволодіє продуктами і багатством більше, ніж при Соломоні. Таким чином вони піддалися першій спокусі диявольській. Вірили в те, що Ізраїль засяє пишністю і видовищами більше, ніж при Соломоні. Це друга спокуса. Ну і якщо при Соломоні Ізраїль досяг найбільше територіальної влади, то тепер при новому Месії Ізраїль вже запанує на всій землі. Ну, а диявольське, якщо ти син Божий, там зроби те і те, люди почали улесливо повторювати у найтрагічніші хвилини у житті Спасителя. Якщо ти Христос, проречи, хто вдарив тебе, говорили люди, які закрили йому обличчя, які його били. Якщо він син Божий, побачим, чи прийде Ілля рятувати його. Це вже слова людей біля розп'ятого Христа. Якщо ти Христос, спаси себе і нас, так вже мовив розіп'ятий розбійник. Ми вступаємо сьогодні у період страстей Господніх, у час, коли згустилася темрява і з'явилася заря нового світу, яку може збагнути лише той, який разом з Христом увійде у це царство темряви. Тут змішано все, що тільки може змішати – правду з неправдою, сподівання з реальністю. Одного разу святий Серафим Саровський сказав своєму приятелеві, що у нього так духовне перемішане з матеріальним, що відділити одне від одного майже неможливо. І як нам важливо зараз, особливо ці дні, мати мудрість відділити наносну полову від зерна істини. І нехай же цей страсний тиждень понудить нас замислитися і приведе нас до нового розуміння, нових переживань і нового життя.